Доброго дня, шановні присутні.
тридцять, тридцять, тридцять.
Вашій увазі надано проект рішення про виділення коштів для надання матеріальної допомоги. Прошу, будь ласка, ознайомитися і підтримати за вашої доброї згоди.
Дивіться, перший хлопчик, це який загинув, другий загинув, третій – це середня ступінь поранення, четвертий – це тяжка ступінь поранення. Наступне, це у нас наступного тижня буде сузір'я прилучанок. Я вам казала, на сьогодні Яна Вікторівна серед перших, яка у місто, яка у місто привезла, принесла сто п'ятдесят мільйонів. Тобто бельгійці роблять ремонт лікарні третього, четвертого поверху. Проектна кошторисна документація коштує сто п'ятдесят мільйонів. Це кожен, кожна палата матиме е, душову, туалети, кожна, кожна. І плюс вони купують об-, меблі. Тому як ми на, на це свято Сузір'я Прилучанок ми запрошуємо там, наприклад, Юлю із десятої школи, вона теж працює з інвестиціями, Лену Ругальову, так у них там десять мільйонів, дванадцять мільйонів, а тут сто п'ятдесят мільйонів. Тому ми попросили, ми якось, ну вона довго мовчала, Яна Вікторівна. І то хлопчик якийсь, то щось таке. А хто то за хлопчик? Ото Мошул, що це таке? Три тисячі.
З нагоди сторічного ювілею. То хлопчик такий вже.
Та тут же Роман написано.
Мошу Роман Вячеславович, останнє сторіччя, сторічний ювілей. Це ну, чоловік.
Так нам чи бабушки якісь.
Сто років.
Так мені наче якісь, якісь бабушки сто років.
Написано ж ось документи Мошу.
Щас я.
До мене приходили і казали, що це бабушка.
Роман. Щас.
Давайте голосувати.
Ольга Михайловна, там дійсно ми бігом робимо, це помилка. На самом деле це Малишева Марія Єгорівна, вибачаю, що на самом деле ремонт.
Ну,
Щас, що, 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 кого ви писали? Я теж не бачила.
хто це написав? Так я знаю, що приходили, що бабушки...
Е, вона ще й у нас працювала.
Так вони, я знаю, вони до мене приходили, щоб я до них приїхала. Я ж це знаю.
Я перепрошую, що там загубили.
А я кажу, хто таке Мошул Роман В'ячеславович?
Малишева Марія Єгорівна.
Хто це такий?
Це, видно, вже бистро робиться четвертий.
Тетяна Миколаївна, Машу, як я?
Що? Дай ми попробуємо.
Ні, так може давайте люди поспитаємо, може цей Роман?
Малишева, це у нас вона працює, правильно? Ну.
Так вона теж прізвище Машу?
Да ось службова записка цієї Ганни Павлівни, ось що.
Так вона теж Машу?
Ні, вона Малишева. Вони, видно, ото, ну, десь вже такі.
Ні, так може це Роман чимсь хворіє, да, та треба теж йому дати.
Ні, ні, ні. Ми перевіримо.
Та то в якомусь попередньому рішенні було те прізвище.
То в попередньому рішенні, видно, вони.
Ну, щоб ми,
Бачили, на ма прізвище Дорошенко. Малишева Марія Вікторівна.
ну, щоб ми не те саме.
Це наша колишня співробітниця, вона довго у нас працювала, їй сто років.
Те, що сто років, це я знаю, бо вони до мене заходили. І хтось із родичів приходив, чи я приїду до них.
Ну, от тут
Ну, точно Роман цей не хворий, нічого.
я глянула. А я подивилася.
Рома, не знаєш?
Ми перевіримо, зараз Малишеву виключаємо, тоді на це.
Ну, тобто ми зараз, дивіться, з дев'ятої, шостої у списку ми прізвище міняємо, так?
Да, на Малишеву Марію Вікторівну.
Все, давайте, міняємо прізвище, бо це дійсно не, не, не воно. Рішення прийнято.
Дякую.